Привіт, друзі! З вами знову я, Олександр Кучеренко, він же поет Сашко Обрій. Вибачайте, що в окулярах, просто дуже світить, лупить сонце прямо в очі. Я хотів би попросити вас підказати мені, можливо, маєте знайомих або ви самі вмієте створювати мультиплікації, анімації. Мені треба оживити мультик, зробити на пісню, яку я вже записав на свій вірш. Це вже виходить дуже класна чарівна пісня. Це буде щось на кшталт колискової, і виконавці цієї пісні — це дуже класні київські митці. Це співачка Валя Заха-Бура і гітарист Григорій Лук'яненко з гурту "Рутенія". І ще він організовує фестиваль "Рутенія", якщо, можливо, хтось чув. Отже, дуже виходить чарівна пісня, і хотілося би якийсь анімаційний супровід. Я запитав у одного знайомого, скільки коштує робота такого кваліфікованого фахівця в цій царині. Він сказав, що досить чималенькі суми, тому що там, здається, одна секунда коштує від 10 до 30 баксів. Тобто одна хвилина — це вже десь 1000 баксів. А в мене пісня майже 3 хвилини, там 2 хвилини 52 секунди. Тому 3000 баксів я не маю, звісно, на це, але деякий бюджет я маю і виділю за роботу. Можливо, когось зацікавила моя пропозиція. Пишіть мені в приватні повідомлення або в коментарі під цим відео. Дякую, друзі.